Здорово. Чекай, я куртку не зняв. Мене не впізнають без куртки. Мене реально не видно?
Ну, тебе погано.
А так. Так трохи. Давай, задавай, задавай ті питання, давай. Здорово. Ну ти не смійся там за кадром. Здорово. Мене звати Леміш, я був на Говерлі у дві тисячі дванадцятому і дві тисячі чотирнадцятому роках. Ти була разом зі мною під старшині Зорянка, чому ти зголосилася під старшину? Там прикольно, ну насправді не знаю, чи я зголосився під старшину, я захотів ще раз на Говерлю. Учасником я їхати не хотів, а я поїхав під старшину. Насправді спогадів було дуже багато. Пам'ятаю, як ми мої речі сушили, коли ти спалила мені термофутболку, бо дощ падав сильний, і мій наплічник трохи намок. Ще пам'ятаю. Пам'ятаю, як ми бавились в котиків. Але то вже зовсім інша історія. Виходити зранку, сідати на крісло і командувати своїми учасниками. Той по дрова, той по воду.
То не, то не видно твоїх рук.
Той по дрова, той по воду. І все. Ні, насправді дуже круто, тому що м- допомагає навчитись якихось лідерських якостей, нести відповідальність за учасників, відповідати за них перед виховником і комендантом табору.
Ти можеш не їсти на відео.
<laughs> Я голодний, ну що ти починаєш? Краєвий табір, можна сказати, станичного рівня, то все. Реально все. Я був тричі на Говерлі, і ще раз поїду четвертий раз, потім ще раз поїду п'ятий раз, потім ще раз поїду шостий раз. Так що Говерля — це дуже круто. Е, ну, поїдьте та й подивитесь, що тут таке Говерля, я вам не можу розказати, бо то щоб ви були двіжовими, а не унилими е, какашками, коротше. Будьте двіжовими, двіжуйте, щоб вам то Говерля запам'яталося назавжди. Поради від, від Леміша. Все, достаточно.